Конкурс називається «Великий Каменяр». І цей конкурс восени ми будемо проводити тепер щорічно.
Ми будемо сьогодні слухати, читати, сприймати, переживати поезію великого сина українського народу Івана Яковича Франка. Ми відкриваємо його по-новому. І ось і естрадне виконання, і люди перечитують зараз публіцистику Івана Яковича Франка, згадують його громадянську позицію, згадують те, що він був не лише поет, але він ще був великий патріот України, те, що він політик був. А нам зараз насправді дуже мало вистачає активних українських політиків, політиків-патріотів, та й просто патріотів України. Молода просвіта започаткувала цікавий такий проект. Ми 2 роки тому переможців конкурсу Тараса Григоровича Шевченка повезли в Холодний Яр, в Суботів, на Чернечу гору. Ось це була дуже-дуже така гарна поїздка. Ми хочемо продовжити цю традицію, і переможець сьогоднішнього конкурсу отримає змогу прямо таки завтра вирушити з нами, ну, не на батьківщину Івана Яковича Франка, а зможе вирушити в Чернігів, оглянути стародавнє місто, відвідати музей Коцюбинського, музей Олександра Довженка.
Чи їсти, чи питаньки хочеш? Не їсти, не пити не хочу, з тяжкої жалості плачу. Сам кухар сметанку злизав, на мене кицюню сказав.
Лисовичий славний замок. Не один там хід і ганок. Ходів ям чимало є. Лис Микита у палаці спочива собі по праці. Аж нараз почув стук-стук. Глянув. Ой, небесна сило, та це ж сам ведмідь Бурмило, а в руках страшенний бук. Гей, Микито, де подівся? Вилізай, ось я з'явився від царя усіх звірів. Наробив ти зла багато, злий на тебе лев, наш тато, і таке сказать звелів. Мій, одержавши наказ, хай на суд прибуде враз. Лис Микита, розбишака, а не схоче йти в мій двір, під ударами сокир пропаде він, мов собака. Лис Микита щулив вуха, коло брами пильно слухати грізних ведмежих слів.
Ех, гадає, що б зробити? Цього дурня слід провчити, щоб так гордо не ревів. Хитро в шпарку зазирає, чи де засідки немає. Але ні, бурмило сам. Ну, тоді виходить сміло, втіхою лице горіло. Дядечку, добрий день вам. Дядечку, на дворі спека, ваша путь була далека через гори, через яр. Ви втомились, ви без духу, піт тече вам крізь кожуха. Що ж це наш вельможний цар? Інших вже послів немає, що найліпших посилає, на найстарших труд поклав. Ну, подвійно рад я тому, що хоч раз до мого дому гість високий завітав. Суд для мене з маслом каша. Знаю бо, що мудра ваша рада захистить мене. А як ви за мене слово скажете, то все готово. Царський гнів тяжкий мине. Все.
Вміючи сик здивування, дався чути. Але ані білий гусак, ані грива гуска не забули ще свого колишнього доброго пастуха і швидко пригадали собі його. З голосними викриками радості вони кинулись до Гриця. Да-да-да-да, дзикотіла грива гуска. Адже в школі був, відповів гордо Гриць. Вов-вов-вов-вов, дивувався білий гусак. Не віриш, дурню, крикнув на нього Гриць і швякнув його прутом. А сьо-сьо-сьо-сьо, дзьоботіли, громадячись коло нього інші гуси. То ніби що я навчився, формулював їх питання Гриць. А сьо-сьо-сьо-сьо, дзьоботіли гуси. А баба Галамага, відповів Гриць. Знов сик зачудування, немов ані одна з тих 40 гусячих голів не могла зрозуміти такої глибокої мудрості. Гриць стояв гордий, недосяжний. Аж нарешті білий гусак здобувся на слово. А баба Галамага, а баба Галамага, скрикнув він своїм дзвінким металічним голосом.
Гриць був зламаний, засоромлений. Гусак в одній хвилі перемив і повторив ту мудрість, що коштувала рік науки. Чому вони його до школи не давали? Подумав собі Гриць і погнав гуси на толку. Гася, Гася!
Очі, наче перун з тучі, блищали коси чорні та блискучі. Була, немов літній бурливий ранок. Не плач, дитя самотнє, цить, мій свідку, сказала перша, що за голос милий. Ось на тобі мій дар, чудову квітку. І соняшник дала мені розцвілий. А друга мовчки терн втиснула в руку. І враз я радість вчув, і люту муку. І говорила перша: я цікава, шепче, і розпитує вона. Хто ти, чом? Що шукаєш? Відки? І куди пливеш? І за чим туди шукаєш? Що пробув? Чого ще ждеш? І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся? Я не знаю. Чим прийдеться закінчить біг мій вічний? Тож не знаю. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять. К собі береги мене.
Дивувалась зима. Як посміли над сніг проклюнутись квітки, запахущі, дрібні. І дунула на них вітром з уст льодяних, і пластом почала сніг метати на них. Похилились квітки, посумніли, замкнись. Шуря буря пройшла, вони знову піднялись. І найдужче над тим дивувалась зима, що на цвіт той дрібний в неї сили нема.
О, вітре, брате, як мене побачиш старим, зів'ялим, чи й по мені заплачеш, чи гнівно слід буття заб'єш мого? Дякую. Ой, якби ти знав оце. Ти, певно б, повз болю і розпуки, заціпивши уста, безмовно не минув. Ти сіяв би слова потіхи і принуки, мов теплий дощ на спраглі ниви луки. Якби ти знав.
Якби ти знав, які глибокі чинить рани, одне сердите, згірніє слівце, як чисті душі кривить і поганить, і троїть на весь вік, якби ти знав оце, ти б злість свою, неначе пса гризького, у найтемніший кут душі загнав. Потіх не маючи та співчуття палкого, ти б хоч докором своїм не ранив нікого, якби ти знав! Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми. І скільки лиць за дня веселих миється до подушки горючими слізьми. Ти б слух і зір свій наострив любов'ю і в морі сліз незримих поринав, і гіркість власною змивав би кров'ю, і зрозумів весь жах у людському безголов'ї. Якби ти знав, якби ти знав, та се знання придавно відчути треба, серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця ясне явне, і іншим би тобі вказався світ. Ти б серцем ріс між бур життя й тривоги, була б несхильна, ясна путь твоя, як той, що в бурі йшов по гривах хвиль розлогих, так ти б вмовляв до всіх, плачучих, скорбних, вбогих.
В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього вирвала оті одні ридання голосні, пісні.
Не бійтесь.
В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без.
Сам кухар сметанку злизав, на мене, кицюню, сказав. Хотів мені лапки побити. Чим же я буду ходити? Скажи ж нам, киценько мила, як тися в нього просила? Я, мов, сказала,
Ой, пане, хай тобі жаль мене стане. Не бий ти кицюню мізерну. Я тобі шкоду поверну. Настане ранок майовий. Піду я в поле на лови. Походжу мало чи много, зайчика зловлю малого.
Тінь зерняточка, знає стебло, що на будуще воно принесло нове, багатше життя в своїм лоні. Так весь свій мозок і нерви, і серце, й ти в свою пісню, співаче, вкладай, біль свій і щастя, і життя їй віддай. Будь її колос, лушпина й стебельце.
Та вмить. Він взяв її, щоб зараз головку й скрутить. Залебеділа пташка. Ой, стрільче, стій, пожди. Я пташечка маленька, що з мене тут їди? Пусти мене на волю, я дам тобі за те три добрі науки на все твоє життя. Стрілець мій здивувався. Чи бач, ся дробина мене навчати хоче. Та що там зна вона? Гаразд, сказав він, пташко, коли з твоїх наук я хоч що то змудрію, тебе пощу я з рук. І мовить птах, не жалуй за тим, чи зле, чи гоже, що сталось раз, і більше відстатися не може. Стрілець подумав, правда, за тим жаліть не гоже, що сталось раз і більше відстатися не може.
Не сила. З тобою жить важка лежить завада поміж нами. Без тебе жить весь світ тужить і днями, і ночами. Нехай ти тінь, що гине десь, мана луда. Одначе, чому ж без тебе серце рвесь, душа болить і плаче? Нехай ти тінь, мана, тім скарб, чи мрія молодеча. Без тебе жить безглуздий жаль, і світ весь порожнеча. Як той шлейміль, що стратив тінь, ходжу я мов заклятий, й весь світ не годиться попнить мені твоєї страти. Дякую.
Якби само велике страждання могло тебе в країну відкупити, було б твоє велике панування, нікому б ти не мусила вступити. Якби могучість, щастя і свобода відмірялись по мірі крові й сліз, пролитих серця і очей народа, то хто б з тобою суперництво зніс?
О горе, мамо, воля, слава, сила відмірюються мірою борби. Лиш в кого праця потом скрань зросила, наверх той виб'ється із темної юрби. А праці тої, мамо, в нас так мало.
Людською бідою рве серце мені. Бліда жура Марюко, не дай заснуть в пустелі без участя. Не покидай мене, гриже гадюко. Не дай живому в домовину кластя. Не дай подумать ані на хвилину про власну радість і про власне щастя, докіль круг мене мільйони гинуть, як та трава згине літом під косою. І від колиски аж по домовину живуть з бідою, наче брат з сестрою. Докіль життя тяжким нас давить валом, на дні ламає силою страшною. Докіль ще недосяглим ідеалом для мільйонів ситість, тепла хата. Докіль на лицях сльози ніби ралом, бо роздериють, доки зимна крата тюремна руки путає робучі. Гинуть з голоду бездомні сиротята, лишаються під небом ті блискучі гнізда розпусти. За взуття й обмани і світ заражують, докіль могучі стовпи отруту ллють народні рани. Думки кують для прихоті своєї. Люд трупом стелють люті тамерлани. Ох, загніздись на дні душі моєї важка я дума, сильними кліщами стискай ти серце. Скоро від твоєї схибну я стежину. Ночами й днями шепчи над вухом, ти слуга нещасний. Працюй для них словами і руками без бажань власних, без долоні власної.
Сам Бог і його хрест. У притворі донині старий той хрест стоїть, мов свідок літ минувших, старих забутих бід, і лиш сліпці старії з піснями на устах сидять, мов сум могильний, у стіп того хреста. І не одну співають вони стару вість про наше горе лихо та про ворожу злість, і серце смуток тисне на вісті з тих часів, і відірваться тяжко від тих старечих слів. Весна настала красна, зацвів пахучий крин, немов козак гулящий прибрався Чигирин, мов дівчина в неділю, природа вбрана вся, іначе щастя в серці, така її краса.
Болоня край Чигирина, не мряки залягли, то два ворожі війська до бою надтягли. Брати два ворогами роз'єднані з собов, прийшли, аби пролити річками братню кров. І стали проти себе, тут ляха, там козак, тут гордий пан, там низький, погорджений бідак, тут певність, там зневіра, тут жадоба, там жаль. І рзають бистрі коні, блищить до сонця сталь. Гей, гордо пан Жолкевський на конику жене, гей, гордо ляцьке військо рядом стоїть страшне, а сугорби понуро, мов поле сиві мгли, невеселі козацькі ватаги облягли. Заждіть, кричить Жолкевський, раби, навчу я вас.
Дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки кожного ланці, мов гать, обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один якийсь страшний тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло. І навкруги розприскалися штуки, мов відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло, мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ядею ми місця здобували. Хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожен з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її і вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками тяжкий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.
І знали ми, що там, далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту й пут, за нами сльози ллють мами, жінки й діти, що други, недруги гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози, ані жаль, ні біль пекучий діла, ані прокляття нас не відтягли від діла. І молота ніхто не випускав. Так ми всі йдемо в одну громаду скуті святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.
Любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива. Стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відріктися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би міг я Божою її подобу згубити серця мимо всіх терпінь і горя, аж до гробу?
Олександра навчав. І такий у альбом йому вірш написав. Більш ніж меч, і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя, жіноча краса. Тільки мудрість, наука і старші літа подають проти неї міцного щита. Аристотель мудрець по садочку гуля, бач, Аглая йде і очима стріля. Та Аглая, якої небесна краса. Та шпарких її слів, гострого ума всі боялися, навіть цариця сама. Як повз нього ішла, низько їй поклонився і сказав: Аглає, благаю, молю, над всю мудрість, над сонце тебе я люблю. На часок волосок поли волю мою, чого хоч зажадаю.
І грім у хмарі гуркотить. І поглядом німої злоби гляжу на небо і світ живий, і жду, що з земної утроби ось-ось прорвесь огонь страшний. І вмить спалить всю тую землю з всіма неправдами її, перелама хаос твердую шкарлущу скріплої землі.
І, наче золото в горнилі, сей світ очиститься зовсім, і честа в невечерній силі засяє правда.
Мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги. Мене є. Мене є. Що ж тут думать, що тужити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере.
І сон минав мене. Я сам сиджу і рию свої рані, плачу і тужу, плачу і клину. І мрії всі летять, лежать, мов п'яні, до неї, бачать лиш її одну. І бачиться, що з мріями отими душа моя летить із тіла геть. І щось, немов крилаті серафими, несе її, і чую я їх лай.
У сні мені явились дві богині. Лице одної блиски променисті, безмірним щастям сяли очі сині, і кучері велися золотисті. Лице другої чорний крив серпанок, і чорні очі, наче перун з тучі, блищали коси, чорні та блискучі. Була немов літній, бурхливий ранок. Не плач, дитя самотнє, цить мій світ, сказала перша, що за горе.
І кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолу ся схилили. Бо давить всіх один страшний якийсь тягар, кожного в руках важкий залізний молот. І голос сильний нам згори, як грім гримить: лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас.
Самою, неначе золотом в вогні без скази чищеним. Ох, ні, неначе правдою самою. Так в добрі й нещасні дні все величався я тобою.
Гляджу я на світлом облитий, на вільний, веселий той світ. Кров жаром у жилах кипить. За що мене в пута скували? За що мені доленьку взяли? Кому я і чим завинив? Чи тим, що народ свій любив? Бажав я для скованих волі, для скривджених кращої долі і вільного права для всіх. Се весь і єдиний мій гріх.
Вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене.
Сивої. Не надійтесь, що голову пред вами смирно схилю я, що в добрість вашу вірити буду одну хоч хвилину я. Судіть мене без боязні, та ж сильні ви, то знаєте. Судіть без стиду, та ж ви встид на прив'язі тримаєте. Судіть, як каже право вам. Судіть остріше, чаще ще. Та ж ви і право то одно, в одній машині колісце. Одну лишень, прошу я вас, скажіть виразно, сміло ви, яка вина моя і тих, що враз зо мною йдуть і йшли? Скажіть виразно, люди ті, все зрадники, вони хотять перевернуть, перетворить, звалити наш суспільний лад.